Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Пихате лисенятко. У гущавині зеленого лісу жило лисенятко на ім'я Лук'ян. Він носив яскраво-червоний светр і великі круглі окуляри, через які здавався дуже розумним. А й справді, Лук'ян вчився найкраще з усіх у школі. Він знав таблицю множення, вмів рахувати до ста і навіть читав книжки, яких інші ще й в очі не бачили. Але була у Лук'яна одна вада. Він вважав себе найрозумнішим і всіх інших ні на що не здатними. Ха! Навіть лісова жаба швидше зрозуміла б цю задачку, ніж ти, свинко. Сміявся Лук'ян після уроків. Тобі, білко, з такими знаннями краще б горішки збирати, а не в школу ходити. Кидав він знущання. Та я просто геній, а ви для декоративу тут. Хвалився він, вирушаючи сам додому, бо друзів у нього не було, і він вважав це правильним. Одного дня після занять мудра сова вчителька Софінка сказала: «Завтра буде особливе завдання. Ви працюватимете в парах. Кожен має знайти собі партнера і разом побудувати макет будівлі мрії. Проект оцінюватиметься за уяву, співпрацю та креативність». Увесь клас захвилювався. Усі одразу почали шукати собі пару. Лук'ян скривився. Фу, в парах? З ким? З кимось, хто навіть таблицю множення не знає. Пробурчав він, але не міг дозволити собі провал, тож вирішив все-таки знайти когось. Спочатку підійшов до сірого зайченяти.
Слухай, заєць, я погоджуюсь бути твоїм партнером. Візьми це як честь. Але заєць відповів чемно. Дякую, Лук'яне, але я вже домовився з єнотом. Ми хочемо зробити будиночок із сірників. Потім лисеня підійшло до вовченяти в зеленій курточці. Можемо попрацювати разом. Тобі пощастило, що я вільний. Але вовчик лише посміхнувся. Я вже з білочкою. Ми разом хатинку з моху й горіхів будуємо. І так далі. Ніхто не хотів бути у парі з Лук'яном. Навіть свинка, яка завжди мала двійки, сказала: Вибач, я вже з козенятком. Ми хочемо збудувати будиночок із болота і каміння. Лук'ян застиг на місці. Всі мали пари. Один він залишився сам. Того вечора він мовчки йшов додому. Очі блищали, наливаючись слізьми. Він ніколи ще не відчував себе таким самотнім. Удома його зустріла мама, добра лисиця в блакитній сукні. Вона одразу побачила сльозки Лук'яна. Лук'янчику, що сталося? Дурні вони всі, не хочуть зі мною працювати. Дурні, дурні. А я ж найрозумніший. Мама присіла поруч, обійняла сина і лагідно сказала: Бути розумним – це прекрасно, Лук'янчику. Але лише знань недостатньо. Важливо також бути добрим, уважним і вміти дружити й поважати інших. Якщо ти насміхаєшся з тих, кому важко, вони відвертаються, бо кожен сильний у чомусь своєму. Мудрість – це не лише розум, а й добре серце. Лук'ян опустив голову. Вперше він задумався, чи не помилявся увесь час. Хочеш, я допоможу тобі з макетом? Спитала мама. Вони разом працювали допізна, робили будиночок із паличок, гумок і доброї фантазії. Наступного дня у класі всі показували свої проекти. Заєць і єнот принесли витончену хатинку із сірників, прикрашену польовими квітами.
Вовчик і білочка — казковий будиночок з моху, шишок і горішків. Свинка і козеня — дивний, але дуже креативний будиночок із болота і блискучого каміння. Усі отримали гарні оцінки. Нарешті настала черга Лук'яна. Він нервово підійшов до столу, притискаючи до себе свій макет. Ну ось, зараз усі почнуть сміятися, подумав він. Але коли він розгорнув свою роботу, будиночок із паличок, з'єднаних гумками, зі справжнім дахом із листочків і дверима з кори. В класі настала тиша. І раптом гучні оплески. Ого, як круто! Я б там жив! Це дуже оригінально, Лук'янчику. Навіть мудра сова Софінка схвально кивнула. Дуже добре, Лук'янчику. Лисенятко не могло повірити. Його не лише не висміяли, а й похвалили. І тоді він збагнув. Розум – це ще не все. Уміння поважати, підтримувати і бути добрим – це те, що робить тебе справжнім другом. Відтоді Лук'ян змінився. Він більше не насміхався. А коли мав вільний час, допомагав свинці з уроками. І знаєте що? Зовсім скоро в Лук'яна з'явилося багато справжніх друзів. І коли він ішов зі школи, то вже не сам, а з усміхненими товаришами. Він думав, це найкраща оцінка з усіх, коли тебе цінують не лише за розум, а й за добре серце. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!